Привіт, друзі! Сьогодні відео буде носити такий характер, скажімо так, плач душі, тому що з одної сторони розривається, на одному плечі сидить людина, яка каже, що хочу, чому таке дороге розмитнення, чому можна, ну, хочу їздити без розмитнення, скажімо так, а з другої сторони сидить людина, яка каже, ти хочеш жити в цивілізованому світі, тому живи за правилами. Давайте уявимо собі ситуацію, що ви німець, а я, наприклад, українець. Ви, наприклад, ви хочете купити новий автомобіль. Ви купляєте собі Шкоду, Октавію 2.0 TDI на DSG коробці 6 передач в Німеччині. За це платите приблизно 27 тисяч євро. Я знаходжусь в Україні. Українець, йду в автосалон. За ті ж самі гроші, майже 100-200 євро різниці, я купляю таку саму Шкоду Октавію в тій самій комплектації, там комбі, 2.0 TDI на автоматі і так далі. Тобто між нами фактично немає ніякої різниці. Так, ви багатші, ви німець, я українець, я бідніший, але, скажімо так, від цього не означає, що на українських дорогах немає Каєнів, Таурегів, Q5, Audi і так далі. Цих всіх машин преміальних є теж безліч на українських дорогах. Проходить 5-6 років. Ви, німець, хочете продати свій автомобіль. У вас ринок насичений автомобілями, у вас, можливо, більша зарплата, можливо, для вас автомобіль це не є щось таке, що ви інвестували на все життя, і ви його продаєте там за 5-7 тисяч євро. Я даний автомобіль продаю в Україні за 11, за 12. Тут я покажу зараз вам картинки приблизно однакової машини, яка коштує в Німеччині, яка коштує в Україні, беушна. Питання, чому українець хоче за беушну машину дорожче, ніж німець, за умови, що ви купили їх за однакові гроші? Тому що це ринок. Якщо б ви вчились в вищому навчальному закладі економіку правильно, ви б зрозуміли, що є поняття ринку. В кожній країні воно своє. Тут нема Порошенка, нема розмитнення, нема нікого. Забудьте, ми тільки купили і тільки поїздили. Чому ми хочемо за цю машину стільки, а німець хоче стільки? Не проблема в нас. Проблема в тому, що якраз німець хоче менше за нас. Невже винуватий в цьому ваш сусід чи ще хтось? Насправді так, винуватий буде в цьому кожен з нас. Поясню вам чому. Тому що чому я, маючи другий гольф, маю його продавати за 500 євро, так як це фактично не потріб? Тому що мій сусід продає там Жигуля за 2000 доларів. І так кожен дивиться на свого сусіда і каже, слухай, той хоче, я хочу більше. Другий сусід каже, якщо Ваня хоче більше, Петя має купити більше. Відповідно, кожен собі приціняє більше. Чому Ланос, якщо коштує 4, значить Авео буде коштувати 6, Лачетті 8, Епіка 10. І от вам приблизно по Шевролету різниця.
Тому що ми продаємо або дивимося на сусіда, хто скільки дає, ми націняємо, ми не орієнтуємося в ринку. У нас такий ринок. Тут немає депутата, немає Порошенка. Ми купили, ми поїздили. Все, на цьому крапка. Запам'ятайте, ви самі в цьому і ми самі в цьому винуваті. Зато у нас нерухомість дешевша фактично в 10 разів, ніж в Німеччині. Чому ви не трубите? Чому ми не трубимо? Ті, хто покупляли, наприклад, там шості айфони, що вони дорожчі, ніж в Америці, наприклад. Вони мають, у нас буде ще дешевше, тоді виходить. Ми б бідна країна. Так ніфіга, всі, хто купляє зараз сьомі айфони, платять за нього бабло, платять понад прибутки і всяким там баригам і так далі. Чому ви не кричите, що це неправильно? Тому я думаю, що винуваті в цьому, по-перше, іменно ринок країни, де ми живемо. Давайте уявимо іншу ситуацію. Я українець, приганяю машину з Німеччини. Я обов'язково сплачую 33% в державну казну від вартості автомобіля. Я сплачую сертифікат відповідності норм, я ставлю машину на облік, я ставлю сертифікат країни походження, пропускаємо. Те, що будуть затрати на пригон машини, це мої проблеми. Все, я на обліку отримав якусь машину. Уявимо іншу ситуацію, ви німець і хочете з Америки пригнати в Євросоюз машину. Ті самі умови, ті самі Євро 5, ті самих 31% податку зразу німець повинен заплатити. Німець повинен заплатити 300 євро за техогляд, 180 євро сертифікат відповідності, купити страховку, він буде мати американську машину. Просто німцеві не треба його машина, а нам треба. Питання знову ж таки до нас. Якщо би ми не купляли цей кончений автомобільний наш Таврії і Славути і так далі, ми би не провокували їхнє виробництво, можливо, не було б такої ціни. А ми їх купуємо. А люба економіка розуміє, є попит, буде попит, де пропозиція. І люди стоять чергами за Таврями. Да, люди бідні, я не маю нічого проти. Я не можу сказати, що люди не купляйте Таврії, купляйте там собі Каєни. Ми всі бідні в Україні, ми, ну, майже всі, тому що ми бачимо, по дорогах їздять не тільки Таврії. І автоматично, знову ж таки, до закону економіки приплітаємо це все діло. Не винуватий в цьому ділі опять-таки ніхто. Получається, Порошенко знову ніякого відношення ніби до цього немає. Так, це його заводи, так, це його то, але в даній ситуації ви пішли і купили, ви принесли йому прибуток. Хто вас заставив? Вас на роботі заставляли, били по писку, казали, йдіть купляйте Таврії і Ланоси нові. Ні, так треба було купити бушне Ауді. У вас би було б тих Ауді бушно би було стільки і БМВ, що ринок би на їх не наситився і ціна би падала. Розумієте? А в нас є купа шлаку на дорозі. Кожен другий, хто має трошки ліпший шлак, націняє ще $500, а любий власник БМВ каже, я не поняв, в смислі, Таврія 3 чи 2, а я хочу за своє БМВ там просити півтора, ніколи в житті, розумієте? І третій пункт, який я хочу з вами ще обсудити, це подумайте самі. Якщо ви недовольні митницею, ви недовольні податковою, ви недовольні президентом, подумайте самі, а хто туди їх послав?
Ви скажете, та, ви послали, і конкретно скажу навіть, якщо хтось з вас каже, я за нього там не голосував, чи я там був проти, чи що-небудь, значить два ваших сусіди. І спочатку треба до сусіда йти і це йому розказувати, щоб він був мудріший і не голосував за того мера, який вам не подобається, не голосував за тих депутатів, які призначають тих головів податкових, фіскальних органів і так далі. Це вони придумують ці податки, це вони придумують, це вони дають своїм, скажімо так, мільйонерам, мільярдерам, українцям надприбутки в автомобільній сфері, в будь-якій сфері, де все, в нас все корупція. Так ми їх туди приводимо. Так ви або не йдіть на вибори, або голосуйте за когось нормально. І вийде все по-справжньому нормально. Розумієте, ми привели тих самих людей, що були раніше до влади, і при цьому мають ті люди зменшити податки в 20 там раз, зменшити і так далі. Не буде цього, не буде, тому що ми самі в цьому винуваті. Ми винуваті в тому, що ми хочемо, тому що німець продає дешевші машини, ми винуваті в тому, що розмитнення в нас таке, тому що ми цих людей до влади привели. Ми винуваті в тому, що в нас малі зарплати, мале то, мале сьо, ми крадемо, в нас корупція. Завжди винуватим треба завжди спочатку помінятися з себе і шукати в собі причину. Але не вихід на кожному кроці кричати «зрада», нас зрадили, проблеми, всі винуваті, все. Тому що ми вибирали цих депутатів, які роблять, ми вибирали цих митників, ми даємо взятки митникам, ми їх навчили брати, ми навчили цю корупцію, ми на кожному кроці ми і ми. Тому давайте міняти себе, якщо ми хочемо жити в цивілізованому світі, не давати взятки, користуватися якісними послугами, не купляти ширпотреб, і побачите, в нас все зміниться. Дякую всім за увагу, підписуємося, кого цікавить більше, пишемо коменти. Я ще раз хочу нагадати, я не за владу, я не проти влади, я за те, щоб кожен змінив свою думку не тільки про автомобіль, а завжди розширив свій кругозір, що винуватим в кожній ситуації не може бути президент або прем'єр. Винуватими завжди ми є ми, тому що ми цих людей обрали. Все, пока.